По суті, ми підходимо до завершення вивчення геометричної оптики, так? Це та, яка розглядає, що світло рухається як частинки, так, по прямих лініях. Так? І ми з вами оце весь час говорили про відбивання, заломлення. Так? Потім далі ми ще знаємо, що світло веде себе як хвиля. Якраз ось коли ми згадували, що швидкість поширення світла в вакуумі – це 3 на 10 у восьмому, то це якраз ось сама перша ознака того, що світло – це хвиля, тому що це швидкість поширення електромагнітної хвилі. Плюс ми вже ось довжину різних світла різного кольору теж щойно розглядали, коли ми розв'язували задачу домашню. Відповідно, ми таким чином переходимо від геометричної оптики до хвильової. Але перш чим ми туди перейдемо, у нас буде на наступному уроці, це завтра, самостійна робота по розв'язуванню задач, де ми просто там будуть задачі, такі, як ми оце розв'язували два уроки, може, трошки інші, чимось там вони будуть відрізнятися, але не сильно. Так? По суті, те, про що ми говорили вже скільки уроків, ми будемо його розв'язувати. Ви отримаєте за цю самостійну обов'язкову оцінку. Потім на наступному уроці у нас ще будуть дві лабораторні роботи. Лабораторна робота із лінзами і лабораторна робота із заломленням світла. Якщо я не помиляюсь, саме так це все буде. Потім, коли ви порозв'язуєте ці, поробите лабораторні, порозв'язуєте задачі на ось ці відбивання, заломлення, лінзи, все те, що ми розв'язували з вами на уроках. Це вже будуть наші оцінки за геометричну оптику, тоді ми вже перейдемо безпосередньо до хвильової оптики. А сьогодні ми ще розберемо ваше, ну так, більш відпочинемо перед тим, як впрягаються в ці всі самостійні і все інше. І поговоримо з вами, обговоримо ваше домашнє завдання, це про утворення кольорів і взагалі про те, як людина бачить навколишній світ. Так, значить, ви мали це почитати самі, і тому буду вас трошки вже питати. Якщо у нас біле світло, так, я напишу, що це біле світло, попадає на скляну призму, допустимо. Що з ним трапиться? Так, ну тільки світло треба намалювати, звичайно, рівніше. У мене дуже криво вийшло. Так, ось у нас наші промені.
Що трапляється, коли вони попадають на скло? Я рівніше намалюю, а ви поки що.
Розтікають.
Так, вони, як воно називається гарненько? Так, перш за все, ось, от, тепер рівніше вийшло. Я зразу, як беру тільки планшет, я не можу нормально малювати, поки не до нього не адаптуюсь. Так, ось у нас падає біле світло. На межі поділу двох середовищ у нас відбувається два явища. По-перше, частинка світла відбивається, так як у нас блискуче скло, так, і більша частина, та якщо скло прозоре, вона проходить всередину. Але як вона буде проходити? Щоб це дізнатися, нам потрібно намалювати перпендикуляр. Малюємо перпендикуляр в точці падіння променя. Так? Оце наш кут падіння на скляну призму альфа. Далі промінь у нас переламається, так? Тобто він зігнеться. Так, щоб ось кут заломлення був менший, чим кут падіння. Оце наша альфа, оце гамма. В мене добре видно, ой, гамма не видно. Кут видно, що менший, а що це гамма не видно, тому що дуже мало місця, де його написати. В нас цей кут буде менший, чим альфа, тому що скло більш оптично густе середовище, відповідно, там менша швидкість поширення світла. Якщо менша швидкість поширення світла, то і кут менший. Так, оце буде наш промінь. А потім йому прийдеться, коли він знов дійде до іншого краю, так, в нас тут буде новий кут падіння. Ось це наш перпендикуляр. Ось, відповідно, тут уже буде кут падіння альфа. І буде новий кут заломлення. Тепер він уже має бути навпаки більший, так? І що в нас відбувається, коли оце проміння так двічі заломлюється на кутику призми? Ви вже маєте знати, що ми тоді побачимо?
Хто знає. Я впевнена, що ви всі бачили, як таке відбувається на крапельці води після дощу. Що трапляється з білим світлом? Ну, не знаємо. Так, світло при такому ось два заломлення було. Біле світло після цього розпадається, розсипається в спектр. Ви спектр у мене на екрані можете бачити. Десь тут в куточку, де я кольори вибираю. Так, в нас червоне світло, так, воно швидше, у нього більша швидкість поширення, через те воно розкочить. Йому не треба так сильно заломлюватися, і воно в нас буде так. В мене куди вони заломлювалися? Сюди. Десь тут воно в мене буде. У мене трошки не такий малюнок у книжці. Так, а далі підуть по кольорах. Червоний, оранжевий. Поки я цю всю красоту малюю, ви можете сказати, що це таке я малюю. Так, щось в мене зелене не вийшло. Так, малюю я райдугу. Так, блакитний, синій і фіолетовий. Таким чином, у нас світло розсипається на спектр всіх видимих кольорів, які бачать люди. Всі інші кольори, вони в нас ідуть, утворюються змішанням цих основних семи, і ми їх всі бачимо. Далі в нас з вами, про що це свідчить? Перш за все, це свідчить про те, що біле світло – це суміш усіх кольорів райдуги. Тобто, якщо ми візьмемо всі кольори, змішаємо, це буде біле світло. Якщо ми зберемо цю ось райдугу назад на призму, воно знову збереться в простий білий промінь.
Явище це, коли біле світло розпадається на спектр, називається дисперсією світла. У вас, ну, от якщо брати ті ж завдання ЗНО, які я часто беру, то вам на уроки, то там так може бути питання, да, що таке дисперсія або що таке райдуга. Такі питаннячка там інколи проскакують, звичайно, їх дуже мало, теоретичних питань взагалі на ЗНО мало, більше задачок. Але ви маєте знати, що це у нас дисперсія. Дисперсія світла. Тепер вернемося ми, це ми говорили про заломлення. Так? Через заломлення ми бачимо, що біле світло, воно складається з багатьох кольорів. Тепер поговоримо про відбивання. Якщо у нас падає біле світло на якусь поверхню, так, на що може падати у нас біле світло? Знову ж таки, це наше біле світло, і перед ним поверхня. Я зараз намалюю поверхню, ви скажіть, що це за поверхня, що це таке?
Це зеркало.
Дзеркало, правильно. Якщо це дзеркало, на нього падає біле світло, як воно відбувається?
Смотря під яким углом тут воно прямо.
Так. Якщо воно у нас зараз падає, в мене вийшло фактично перпендикулярно, так? Значить, воно приблизно перпендикулярно, да? Ну, чуть-чуть, там в мене геть малесенький кут. Тобто великий навпаки, так? Воно буде точно так само відбиватися. При тому все, що падає на дзеркало, все відбивається. Так? Саме через те ми можемо пускати сонячні зайчики, да? Як ми їх пускаємо? Беремо будь-яку дзеркальну поверхню, так? Це може бути і справжнє дзеркальце, або може бути екран телефона годинника, він теж так само працює. Підставляєте під сонце, і ви комусь можете засліпити очі, тому що точно той самий ефект, що якби прямо сонце потрапило в очі. Так само від дзеркальця відбувається світло. Це якщо в нас на дзеркало попало. Так, якщо ж у нас попадає на якусь недзеркальну поверхню, на якусь поверхню нерівну, бачите? Якщо у нас буде поверхня нерівна, на неї буде падати світло. Так. Як воно буде відбиватися?
Дзеркало у нас ідеально гладеньке, так, рівненьке. А якщо поверхня нерівна, в нас виходить промінь, який попадає на вершечок, вони так само відбуваються точно під тим самим кутом. Але в залежності від того, куди попав промінь, так, через те, що поверхня нерівна, то вже виходить такий ось різнобой, да, в різні боки у нас відбувається, і які промені, які падали всі однаково, розсипаються в різні боки. Таке відбивання називається розсіяне. Бачите, воно розсіється через те, що нерівна поверхня. І коли ми дивимося в дзеркало, ми бачимо своє відображення, тому що всі промені відбиваються так само, так? Якщо ж у нас поверхня нерівна, не гладенька, то вже від неї немає, ми не бачимо вже цього, воно розсівається в різні боки, і ми не бачимо такого чіткого світла. Ви можете подивитися на поверхню довкола себе, да? У вас є, якщо ви побачите, наприклад, поверхня стола, вона теж гладенька, і в ній ви можете побачити, які бліки від світла, так? Відблиски. Якщо гладеньке скло, так, і якщо за ним не яскраве світло, то ви там навіть можете бачити своє відображення так само, як у дзеркалі, тому що гладенька поверхня і отак промені всі відбиваються чітко. Якщо ж ми маємо нерівну поверхню, то промені вже чітко не відбиваються, ми не бачимо цього блиску, не бачимо відображення свого. Тепер повернемося до того, що біле світло, воно складається із усіх кольорів. Так? Значить, якщо ж у нас не просто світло падає, знову малюю наше біле світло, яке падає, яке я малюю чорним, вже вибачайте, що я чорним малюю біле світло, бо я не можу малювати білим по білому. Так, а поверхня в нас, допустимо, буде синього кольору. І так, в нас є будь-яка синя поверхня, не знаю, обкладинка зошита. Синя. Так, в мене, принаймні, обкладинка зошита синя, така світла. І так, що відбувається з світлом, якщо воно попадає на кольорову поверхню?
Точніше, чому ми цю бачимо саме кольоровою? Справа в тому, що таке колір. Якщо в нас біле світло складається з усіх кольорів, а ми це бачимо на явищі дисперсії світла, то чому ми бачимо всі предмети різнокольоровими? Справа в тому, що якщо це було біле світло, так, біле буду підписувати, то коли воно попадає на поверхню синього кольору, воно знову ж таки ділиться на оці свої складові, тільки синій колір відбивається за всіма законами світла, як упав, так відбилося. А інші кольори, так, які там у нас залишилися, фіолетовий, який в мене щось більш схожий на рожевий, треба його зробити більш фіолетовим. Далі, які там у нас ще були кольори, там зелений і так далі, да, до червоного. Ці всі кольори, вони поглинаються поверхнею, вони поглинаються цим кольором. Тобто синій колір поглинає всі кольори, крім синього. Синій він відбиває. І якщо ми, так, якщо в нас ось є спостерігач, який дивиться на цю поверхню, це я малюю око, так, спрощено, так, то йому в око потрапляють промені тільки кольору того, якого поверхня, так, тому що поверхня відбиває тільки синій колір, відповідно, потрапляють в око тільки сині промені. І саме через це ми бачимо предмет синім, тому що він відбиває тільки синій колір. Якщо у нас предмет білий, це значить, що він повністю відбиває все біле світло. Якщо предмет фіолетовий, значить він відбиває фіолетове світло, а все інше поглинається ним. І тому око бачить тільки фіолетове. Око бачить те, що відбивається від предмета. Так, і тоді питання слідуюче. По-перше, чи це зрозуміло, да? Так само червоне, значить будемо бачити червоне, червоне відбивається, всі інші кольори поглинаються. І останнє наше питання чорне, якщо біле світло попадає на чорний предмет. Так, що буде бачити спостерігач, як буде світло діяти? Якщо світло біле потрапляє на чорний предмет, що з ним трапляється?
Ну,
Ну, дивіться, який колір відбивається, такий ми колір бачимо.
певно.
У веселки є чорний колір?
Нема.
Нема. Білий є колір?
Нема.
Нема. Але білий, ми знаємо, що це все світло біле, так? Якщо повністю все світло відбилося, ось так, як в дзеркалі, так? Якщо повністю всі промені відбилися, це буде білий колір, ми побачимо. А якщо ж чорний ми бачимо колір, значить, що ж там відбувається? Підказка, правильна відповідь – нічого. Всі кольори поглинулися, пішли всередину. І око, насправді, чорний колір, де ви бачите чорний колір, значить, там повна відсутність світла. Там немає світла. Це чорний колір. По суті, як дірка для нашого ока. Коли ми дивимося на всі предмети, якщо ви бачите якийсь предмет чорним, це значить, що наше око насправді там нічого не бачить. До нас в око не потрапляє жодного променя від цього предмета. Тому ми бачимо його чорним. І, до речі, наші зіниці чорні в нас в очах. Бачили всі свої зіниці в очах? Можете собі в люстерку подивитися. Ваші зіниці чорні саме теж по тій самій причині. Вони не чорні насправді. Зіниця – це дірка, через яку промінь потрапляє всередину в око. І ми її бачимо чорною, тому що в нас всередині в голові ні в кого лампочка не вкручена і не світиться нічого. А на фотографіях зіниці стають якими? Якщо фотографія із сполохом, да? Які зіниці тоді на фотографії? Хто фотографувався з вспишкою?
Червоні.
Червоні стають. Чому? Тому що потрапляє світло в око від сполоху, так? І ми бачимо, що відбувається всередині в оці. А всередині в оці кров'яні судини, тому що наш організм, він весь насичений кров'яними судинами. І через те ми бачимо червоний колір. А чорний ми бачимо, коли самі один одного бачимо, тому що немає ніякого світла всередині в оці. І ми бачимо через те, це просто дірка. Наша зіниця – це дірка. Вона збільшується, коли треба більше світла побачити, коли темно, наприклад. Нам хочеться побачити, нам потрібно більше, щоб світло потрапляло, і зіниця розширюється, стає більша. Якщо ж ми виходимо на яскраве світло, вона звужується, тому що не потрібно багато світла, щоб потрапляло. Ви повинні це вже знати, це в біології, певно, мали вчити, але в нас теж тема око є, і може таке питання проскочити десь. Так, значить, це ми зрозуміли, да? Значить, зіниця – це дірка, чорний колір – це для нас теж як дірка, тому що там не відбувається світло. Якщо ви бачите поверхню чорну, То значить все світло її поглинається. І саме через те, який одяг потрібно носити взимку, який влітку, від кольорів, як залежить. Якщо ви чорний одяг одягнете влітку, що вам буде?
Жарко.
Жарко, тому що все світло поглинається. Відповідно, наш одяг буде поглинати все світло, в себе забирати. І нам буде спекотно. А якщо ми одягнемо білий одяг,
Нам все равно було спекотно.
<laughs> ну це залежить, звичайно, від температури і від якості одягу, але взагалі білий буде більш відбивати світло, через те нам буде менш спекотно, ніж в чорному.
Ну, чуть менше.
Не вірите, у вас буде, якщо у вас, я знаю завжди, я це добре відчувала, коли в школі вчилася, на останній дзвоник, коли вже тепло, якщо тепла погода, на останній дзвінок, і оця форма, потрібно ж білі сорочки і чорні брюки або спідниця. І коли це так одягнений, то дуже відчуваєш різницю між тим, як світить в білу сорочку, як світить на чорні брюки. Одразу відчувається різниця для тіла, тому що от в однакових умовах, при однаковому освітленні, але різний колір одягу. Ось це такі ось особливості з тим, як ми бачимо світ різнокольоровим. Чому ми його бачимо різнокольоровим? Так? Чому від деяких предметів ми бачимо, що відбувається, а від деяких розсіюється, так? І ну, від деяких, оце, яких повністю відбувається, ми бачимо їх блискучими такими. А якщо у нас не дзеркальна, а шершава ось така поверхня, тоді буде не дзеркальне відбивання, все одно світло буде відбуватися, ми будемо бачити цей предмет, але ми не будемо бачити свого відображення, не будемо бачити блиску, тому що воно не гладенька поверхня. Так, розсіюється в різні боки промінь. І ще що цікавого із різними кольорами, якщо ми візьмемо будь-який об'єкт якогось кольору, але він буде прозорий. Так? Ви знаєте, що не треба путати прозорість із кольором. Так? Тіло може бути прозорим, але мати колір. Наприклад, скло якогось кольору, так? Наприклад, червоне скло, блакитне скло, зелене скло, так? Можуть бути такі. Ось, предмети, що тоді в нас відбувається? Так, я вам зараз покажу фрагмент презентації про 3D. Зверніть увагу, ось 3 дев'яте царство, ну це була презентація про 3D, через це вона так називається. 3D написано блакитним кольором, в'яте, да, приставочка така, червоним. І в нас є червона ось Такий область, да, зафарбована червоним кольором, але вона при цьому прозора, їй надана прозорість. Якщо ми її накладемо на цей напис 3 дев'яте, то ви побачите, що 3D ви бачите напис, а в'яте не бачите. Так є?
Потому що це інший колір.
Так, значить, в чому суть? Пам'ятаєте, як ми говорили про те, як ми бачимо кольори? Від цього червоного прямокутника що робить червоний колір? Відбивається, він не проходить наскрізь. Через те, якщо він з того боку, оце в'яте написано.
А тут должен бути ще синій цей прямоугольник.
Да, якщо ми накладемо синій, то пропаде 3D. Так? Тоді вже взагалі нічого бачити не будемо. А від синій колір проходить через червону пластинку, так? А червоний не проходить. Якщо є прозорість, так, то всі кольори будуть проходити, а червоний проходити не буде. Через те ми червоний колір не бачимо. Такі ось тіла, які прозорі, але при цьому мають якийсь колір, їх називають світлофільтрами, тому що вони можуть відфільтрувати якийсь колір. Ви якийсь колір бачити не будете, якщо будете дивитися через світлофільтр. Ну і як працює 3D, так? Ну, щоб, по-перше, щоб зрозуміти, як працює 3D, ви можете взяти будь-який предмет, бажано отакий ось об'ємний, і подивитися, ще було б добре, якби різнокольоровий. А то в мене телефон не різнокольоровий, я весь.
Игра света и тени.
Так, ви можете подивитися на якийсь предмет, закривши спочатку одне око, а потім друге. І якщо ви зможете закрити собі одне око, друге закрити і подивитися на якийсь предмет, ви побачите, що ви його бачите трошки або в один бік, або в інший бік далі. Ви можете такий досвід попробувати. Вам здається, ніби предмет туди-сюди рухається. Чому так відбувається? Ну, тому що очі наші, між ними є деяка відстань, так? І ось через цю відстань ми бачимо під різним кутом. Для одного ока ми бачимо під одним кутом, для другого під другим кутом. Якщо ми бачимо картинку під різним кутом для кожного ока, то наш мозок розуміє, що ця картинка об'ємна і домальовує якби те, чого не вистачає. І через те ми бачимо об'єм. Тобто це робота нашого мозку бачити світ об'ємним, а не очей. Очі бачать його плоским. І через те, знаючи, що є світлофільтри, можна будь-яку плоску картинку зробити ефект об'ємного. Як це робиться? Дивіться, як роблять 3D-фільми. Беруть картинки різного кольору. Бачите? Літачок, так, він одна картинка в червоному кольорі, одна в блакитному. Вони накладаються одна на другу.
І окуляри, які видають у 3D, на одному оці стоїть червоний світлофільтр, на другому блакитний. Відповідно, одне око буде бачити тільки червону картинку, друге тільки блакитну. Так? І таким чином буде для кожного ока різна картинка, а мозок раз бачить різні картинки, так, одне туди переміщене туди, він добудовує ефект, нам об'ємну картинку. І якщо ось взяти на цю картинку, подивитися через такі окуляри, як є в кінотеатрах, то ви побачите оцей літачок об'ємним, а не таким, який він є просто на фотографії. Ось таким чином через світлофільтри можна бачити, яку цілу індустрію побудували, на якій мають гроші. Чому воно працює? Тому що якщо тіло червоне, навіть якщо воно прозоре, воно все одно не буде пропускати червоні промені, воно їх буде відбивати. А якщо блакитне, то буде відбивати блакитні. І тому ви не будете ці кольори бачити тим оком, на якому стоїть такий світлофільтр. Якщо у вас світлофільтр червоний, то це око буде бачити блакитний літачок буде бачити, а червоний не буде.